Всеукраїнське об'єднання «Свобода» знову заявляє про фальсифікації під час парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року. Вранці четвертого жовтня активісти «Свободи» з партійними і державними прапорами зібралися під стінами Міністерства внутрішніх справ, щоб нагадати владі о необхідності розгляду справи про фальсифікації по двісті двадцять третьому виборчому округу в Шевченківському районі. За словами єдиного кандидата від Об'єднаних сил опозиції по вказаному округу Юрія Левченко, розгляд справи навмисно затягувався спочатку прокуратурою, а тепер М В С.
Спочатку треба було, щоб прокуратура провела повністю розслідування, набралося кілька томів вже цієї справи. Коли вже розслідування було майже закінчено, це розслідування передають в, вже в М В С, і М В С починає все спочатку. Ми бачимо затягування.
Поки не посадять хоч одного фальсифікатора, і неважливо, чи це організатор, чи це виконавець, але поки хоча б одного не посадять на хоча б пару років, то справді чесних виборів в Україні не бачити. Це факт.
В міліції кажуть, що справа розглядається згідно чинного законодавства України.
Досудове слідство триває, е, прокуратура здійснює процесуальне керівництво. Як тільки слідство визнає докази достатніми для складання обвинувального акту або прийняття іншого рішення, передбаченого чинним законодавством, слідство буде завершено, про що, я думаю, проінформуємо громаду.
Фальсифікаторів на нари! Фальсифікаторів на нари! Фальсифікаторів на нари!